Запрошення, чесно кажучи, я не чекав, тому що в нас зараз в Винниках проходить всеукраїнський турнір Дня Незалежності, вісім команд з цілої України. І я десь там присутній постійно, але, звичайно, в таке славне село, як Зашків, ну, я не міг не приїхати, тому що тут і народився Євген Коновалець, свого часу я їздив в Дім-музей, тому я з радістю приїхав сюди і, чесно кажучи, побачив цей майданчик. Я розумію, що зараз державі не так просто щось робити, я маю на увазі, ну, спортивно, тому що самі розумієте, в який час ми живемо, але держава знаходить кошти і цей майданчик, я знаю, скільки то коштує, бо сам недавно закінчив базу в Винниках і знаю, скільки грошей на це все потрібно. Ну, але я бачу, що тут є багато ще місця, тут є де розігнатися і зробити команду, тому що в Зашкові би мав бути футбол, щоб команда грала в першості області. Ну а вам, діти, тут можна днювати і ночувати тепер, тренуватись і зимою, і літом, тільки щоб у вас було бажання, тому що за вами майбутнє наше, майбутнє нашої держави. Ви повинні рости здорові і ви повинні прославляти нашу державу. Слава Україні!